Знайшов я, хлопці та дівчата, ось таку кавоварочку зі знижкою. Була сто двадцять, коштує зараз тридцять. Єдина проблема, що це кавоварка Tassimo. Це спеціальні такі пакетики, необхідні для того, аби заварити. От, тому зараз у мене таке питання. Дуже вже приємна ціна, дуже велика знижка. І нібито, як я читав про такі кавоварки, нібито кажуть, що кава гарна. От, тому зараз йдемо до стійки з кавою, подивимось, скільки коштує, чи є таке, і скільки коштує. Є. Є Tassimo, шістнадцять штук, коштує шість, або ось Big Pack, теж саме шість євро, двадцять одна штука. Тобто п'ятнадцять гривень одна порція кави. Ну, мені здається, треба брати.